Похоже? Да ладно!
У кожного, Поліна, свій талант. Хтось пише геніальні пісні, хтось геніально їх слухає, хтось знімає круті фільми, а комусь і просто твіттера вистачає. Усім привіт, я Дмитро Обрізан, а поряд зі мною Поліна Логунова.
Привет, друзья! Совсем скоро конец недели, и вы наверняка готовитесь к выходным. Мы, в свою очередь, поможем вам в этом увлекательном деле. ПОПконвеєр – это все, что вам нужно знать сегодня.
Ну, дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Павло Зібров подарував свій диск злочинцю.
Я говорю, ты подарую диск, и ты за 8 лет обязан его выучить.
Валерія Крук поспілкувалася з Олексієм Глизіним.
Я могу вас как-нибудь прокатить на этом самолете, если будет желание.
Спасибо большое.
Только надо одеть памперсы, желательно двое.
Дмитро Обрізан по-чоловічому поспілкувався з Отаром Кушанашвілі. А також ювілейна і холодна французька весна у Києві. Поліна, а ти знала, що коли тебе вдарили по лівій щоці, треба підставити праву? А якщо в тебе ненароком угнали машину, треба обов'язково подарувати свій диск. І невідомо, що ще гірше для злочинця – слухати весь час твою музику чи просто сидіти у в'язниці спокійно.
Речь идет о песнях Павла Зиброва. На этой неделе был угнан автомобиль артиста. Правда, преступник далеко уехать не смог. ПОПконвеєр встретился с народным артистом Украины и узнал подробности этого одновременно нелепого и захватывающего триллера. Смотрим.
Солістка гурту «Нікіта» з головою поринула в кіно, причому з патлатою головою. Нещодавно Астаф'єві довелося наростити волосся заради ролі у комедії «Остров везения». Новий образ припав Даші до смаку. Новоспечена акторка зізналася, що вже скучила за своєю шевелюрою і до лисини більше не повернеться. Взагалі ж, Астаф'єва легко погоджується на кіношні експерименти. Востаннє вона була задіяна в еротичних сценах скандальної картини «Что творят мужчины».
Не знаю, ванная что-то мне совсем не нравится.
Вінницька поділилася інформацією про те, що збирається покинути Україну. Мовляв, їй стало затісно в акваріумі вітчизняного шоу-бізу. І наша рибка попливе підкорювати бурхливі хвилі Нью-Йорка. І поки вони з чоловіком не знайдуть нового помешкання, житимуть у друзів в Лонг-Айленді. Та поп-конвеєру в правдивість такої інформації віриться мало. Адже днями жартівниця Вінницька заявила, що хоче розлучитися з Сергієм Большим після 20 років шлюбу. Пізніше з'ясувалося, що це був просто невинний розіграш.
Есть в моей судьбе.
Пожартували нещодавно і над Павлом Зібровим. У найвусатішого співака країни просто з-під дому викрали авто.
12:30 вже мені перезвонили з міліції в домофон і кажуть: "Павло Зібров, да, хто це? Міліція, ваш ландкрузер, 200, та, номери такі-то, його вкрали". Я так: "Опа".
Зловмисник мав скануючий пристрій, за допомогою якого і відкрив автомобіль, але втекти далеко йому не пощастило.
Бо він не місцевий, він порушив правила повороту на Хрещатику 12:30 ночі. І його постовий міліціонер тормознув. "Чувак, говорить, що це ти тут?"
Не маючи техпаспорта, крадій вдарив по газах, аби втекти від даїшників.
Но Сережа сержант хапанув двома руками його за ноги з заднього сидіння. Його навіть метрів 7-8 там машина проїхала по асфальту. Сережа тримав ті ноги і висмикнув того гада. Коли впіймали, я кажу: "Я хочу подивитися на цього героя. А можна він там в машині сидить в цьому?" Я підходжу, він: "О!" Тобто він мене побачив, що артист, пізнав і так: "О, от попав я".
Попав не те слово. Тепер горе викрадачеві світить 8 років у буцегарні. Одне радує, сидітиме він там під музику.
Я йому єдине, що сказав: "Ну ти ж Зіброва взяв, ну ти ж пісень моїх не знаєш". "Ні, ну, типа там слышал пару песен". Я говорю: "Ти подарую диск, и ты за 8 лет обязан его выучить".
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.